Доброго дня, шановні колеги, учні, батьки! Наш авторський колектив у складі мене, Ісаєва Олени Олександрівни, а також Клименка Жанни Валентинівни, Мельник Анжели Олегівни і Бицько Оксани Костянтинівни представляє вашій увазі нові підручники зарубіжної літератури для 11 класу рівня стандарту і профільного. Підготовлені вони в Українському освітянському видавничому центрі «Оріон». Наша багаторічна практика викладання літератури у школі і методики викладання літератури у виші, а також досвід роботи над підручниками і посібниками зарубіжної літератури для учнів і учителів, наукові напрацювання – все це стало підґрунтям для створення цих навчальних видань, які ми сьогодні презентуємо. Це вже не перші підручники, які ми готували для старших класів, тому ми зберегли і в цих підручниках ті концептуальні для нас аспекти, які вже знайомі нашим читачам. Коротко про те, що об'єднує ці нові підручники з тими, що вже були знайомі учителям і учням з попередніх видань. По-перше, це індивідуальна траєкторія навчання, яка нічого не нав'язує, а пропонує. Ці підручники, як і попередні, продовжують наше бачення сучасного підручника з літератури для старшокласників і реалізують індивідуальну траєкторію навчання. Тому у підручниках ми свідомо відмовилися від нав'язування певних авторитетних позицій. Для нас було дуже важливо запропонувати такий матеріал і представити його в такій формі, щоб учні мали змогу вступати в чисельні діалоги і полілоги, робили свої висновки щодо сприйнятого матеріалу, вибудовували власну проекцію літературного тексту. Замість прямого навчання, нав'язування окремої монологічної авторитетної точки зору на художній твір, ми вважали за потрібне показати різні погляди відносно літературного явища, яке вивчається, що в свою чергу дозволить школярам вибудувати власне ставлення до прочитаного. Отже, ці підручники, як і попередні, спрямовані на розвиток критичного мислення учнів. Також, як і у попередніх наших підручниках, особливу увагу ми приділили реалізації україноцентричної парадигми навчання. Це принциповий концептуальний для нас аспект, тому висловлювання українських дослідників діячів культури, відомості про пам'ятні місця України, пов'язані з зарубіжною літературою, ілюстрації українських художників, матеріали про українських перекладачів та науковців, ці та інші матеріали широко представлені на сторінках наших підручників. Вони допомагають наблизити у свідомості учнів факти явища іншої культури, які презентуються на уроках зарубіжної літератури. Особливу увагу ми приділили виявленню міжлітературних зв'язків української та інших національних літератур. Ці підручники, як і попередні, підготовлені для учнів, представників цифрової доби, які не уявляють свого життя без гаджетів і є переважно візуалами за типом сприйняття, а отже сприймають цей світ насамперед за допомогою зображень, тому інфографіка, кросенси, плакати, хмари слів, дудли, фішбоуни та інші візуалізаційні матеріали рясно представлені на сторінках наших підручників. Ми навмисно весь нам основний навчальний матеріал візуалізуємо.
Як і в підручниках для 9-10 класів, методичний апарат цих підручників має чітку рубрикацію, що забезпечує диференційований підхід до навчання. Підручники містять основні і додаткові рубрики, наприклад, «Українські стежини світової літератури», «Зі скарбниці літературно-критичної думки», «Дізнаємося про видатну особистість», «Мистецькі перезвони», «Літературні нотатки подорожнього» та інше. Ще один аспект, який вже знайомий читачам наших підручників і на який доцільно звернути увагу, це доступність викладення матеріалу. Наш підхід незмінний. Текст підручника має бути цікавим, викладеним легко, як книга для читання, максимально сприяти позитивному мисленню наших учнів. Тому для нас було дуже важлива повна відсутність перенасиченості інформації, важкого стилю, шаблонності, стереотипності у поданні інформації. Стиль викладу всього навчального матеріалу, статті про письменників, як цікаві нариси про особистість. Ось що для нас було головне: образні назви до статей, що спонукають до діалогу, наявність обов'язкових епіграфів до цих матеріалів, в яких розкривається ключова думка, пов'язана з письменником, адаптовані до сприйняття школярів саме цього віку теоретико-літературні статті, увиразнення життєстверного потенціалу художніх творів або фактів біографії митців – все це було нашими пріоритетами в підготовці цих нових підручників. Але готуючи нові підручники для одинадцятикласників, які зовсім скоро увійдуть в цей жахливий дорослий світ, ми вирішили, що навчальні видання сьогодні, у часи війни, мають відповідати тим викликам часу, які є. Отже, які ж це виклики і які відповіді на них у нових підручниках ми пропонуємо? Виклик перший, головний – це війна, яку ми всі переживаємо. Тому наші нові підручники підпорядковані особливостям вивчення зарубіжної літератури під час війни. Повномасштабна війна, розв'язана Російською Федерацією проти України, вплинула на всі сфери життя. Зокрема, одних із найсуттєвіших змін зазнала шкільна освіта, адже знищені і зруйновані освітні заклади, спалені українські книжки і підручники, навчання у підвалах і бомбосховищах, відсутність почасти стабільного зв'язку і світла і, головне, моральні і фізичні втрати і постійні стреси усіх учасників навчального процесу – все це дає підстави констатувати ознаки справжнього освітнього геноциду і зазначити, що всі українці, незалежно від того, де вони перебувають, в Україні чи за кордоном, на тимчасово окупованих чи прифронтових територіях, чи глибоко у тилу, є свідками цієї жахливої війни з усіма її наслідками для здоров'я і психіки особистості. Ми, як педагоги і автори підручників, поставили собі складне завдання – допомогти сучасним одинадцятикласникам пережити ці психотравми свідка війни.
Насамперед, ми послуговуємося такою стратегією літературної освіти, яку умовно можна назвати «не зашкодь». Тому ми максимально делікатно намагалися підійти до таких складних програмових творів, в яких висвітлюються теми смерті, втрати рідної домівки, розлуки з рідними, необхідності покинути свій дім та інше. Відверто зазначимо, що таких творів у програмі зарубіжної літератури для 11 класу чимало. Чума Альбера Камю, Матінка Кураж і її діти Бертольта Брехта, Подорожній, коли ти прийдеш у спа Генріха Беля, Фуга смерті Пауля Целана, Крадійка книжок Марка Зузика у програмі для профільного рівня – це все програмові твори для одинадцятикласників. Представляючи ці твори на сторінках підручників, ми поставили собі складне завдання, висвітлюючи їх максимально делікатно, увиразнити сильний антивоєнний пафос цих творів, дати поштовх майбутнім випускникам замислитися над тим, чому людство не робить висновків з уроків історії. Пропонуючи ці твори для вивчення, для нас важливо було показати учням, за які цінності ми воюємо. Так, наприклад, узагальнюючи вивчення творів Кафки і Камю, ми подаємо учням таке завдання. Трагічні події, які переживає зараз Україна у зв'язку з повномасштабним вторгненням, багато хто називає екзистенційною війною. Засвоївши у цьому розділі, що таке екзистенціоналізм, спростуйте чи підтвердіть такий погляд на війну Росії проти України. Аналізуючи зазначені складні програмові твори, ми використовували стратегію самоаналізу емоцій і почуттів, що виникають під час читання. Як зазначають психологи, секрет зцілення полягає у тому, що багаторазові програвання ситуацій, що травмують, виключають необхідність усвідомлення придушувати спогади про трагічні події. І під час вивчення у школі творів, у яких розкриваються складні випробування, що випали на долю літературних персонажів, на уроках літератури є можливість проговорити свою травму, але вже перебуваючи в інших, безпечних умовах. Оскільки ми не можемо закрити наших учнів від цього жорстокого світу, оскільки наше покоління не змогло захистити їх від війни, то закрити очі на оточуючу дійсність буде просто нечесно. Тому, наприклад, вивчаючи фугу смерті Целана, ми подаємо таке завдання. А як ви вважаєте, чи може бути поезія після Освенцима, Бучі? Завдяки прочитаному ми пропонуємо учням проговорити свої травми. Так, ми пропонуємо прокоментувати твердження Петра Рихла про те, що Пауль Целан є надзвичайно характерним прикладом того, як історія вривається в людську долю і які спустошливі сліди вона може там залишити.
Осмислюючи, проговорюючи на уроках літератури різні ситуації, замислюючись над долями літературних персонажів, аналізуючи їх, учні усвідомлюють власні емоції, вчаться ними керувати. Все це, безумовно, впливає на формування стресостійкості особистості. Ще однією важливою стратегією презентації творів на сторінках підручників, якою ми послуговувалися, стала стратегія виявлення життєствердного потенціалу твору. Віра у нашу перемогу, віра у переможну силу добра, справедливості, боротьби і свободи були визначальними для нас. Тому виявлення життєствердного потенціалу художніх творів, формування оптимістичного погляду учнів здатне, на наш погляд, допомогти їм подолати труднощі сьогодення, знизити ступінь наслідків отриманої психотравми. Так, наприклад, під час вивчення повісті «Старе моря» Гемінгвея ми пропонуємо одинадцятикласникам замислитися, чому цей твір для багатьох став певним орієнтиром у житті. Людина створена не для поразки, наголошуємо ми учням за допомогою цього та інших творів. Саме як реакцію на головний виклик, який ми зараз всі маємо – війну, у наших підручниках ми подаємо всі тексти художніх творів за програмою, крім таких великих за обсягом романів, як «Чумак» Альбера Камю, «Провина зірок» Джона Гріна і «Крадійка книжок» Марка Зузака, які пропонуються в профільній школі. Всі інші тексти художніх творів ви знайдете у наших нових підручниках. Це наша відповідь на ті умови, в яких перебувають зараз наші учні. Хто без стабільного інтернету і з перебоями зі світлом, неможливістю придбати книжку. Тому ми вважали за потрібне у підручнику зібрати всі необхідні навчальні матеріали для учнів, насамперед художні тексти. Зважаючи на те, що ми всі перебуваємо у стані майже постійного пролонгованого стресу, з метою розрадити наших учнів, трохи їх розвеселити і відволікти, ми вперше у вітчизняних підручниках з літератури розробили і ввели літературні меми до тем курсу зарубіжної літератури в 11 класі. Ми бачимо, як полюбилися сьогодні меми українцям, як вони підтримують усіх нас у цей важкий період, тому ми вирішили запропонувати на сторінках наших підручників меми. Сподіваємося, що вони додадуть позитивного конструктиву і віру в нашу перемогу як нашим учням, так і вчителям. Ще один виклик, який стоїть сьогодні перед нами, це деколонізація свідомості, увиразнення небезпеки тоталітарних режимів. І тому на сторінках наших підручників ми намагалися наголосити на тих трагедіях особистості, що пов'язані з фашизмом і сталінізмом, геноцидом і депортацією, голодомором і голокостом. Ми вважаємо, що сьогодні, можливо, як ніколи раніше, важливо уміти протистояти будь-яким проявам насильства і тоталітаризму. Наприклад, ми пропонуємо проаналізувати розроблену нами інфографіку, що розкриває трагедію геноциду кримськотатарського народу.
Також не випадково наш підручник ми завершуємо ілюстрацію українського музиканта, лідера групи «От Вінта», художника і громадського діяча Юрія Журавля «Читач». Пропонуємо її прокоментувати і зіставити з висловлюванням перуанського письменника, лауреата Нобелівської премії Марія Варгас Льоса про те, що література завжди була інструментом для боротьби проти диктатури. І за допомогою прочитаних творів пропонуємо учням підтвердити чи спростувати це ствердження. І після того розглянути мем і зіставити думки героїв мему зі своїми власними. Звернемо увагу на ще один виклик сьогодення. Ми живемо у час фейків і масової дезінформації. Тому бути медіаграмотним, уміння критично оцінювати інформацію, не піддаватися фейкам і дезінформації – це теж виклик, на який ми маємо реагувати. І шкільна літературна освіта має стати своєрідним щепленням проти пропаганди в сучасному світі. Вивчаючи твори літератури антитоталітарного спрямування, для нас було важливо показати їх крізь призму протидії пропаганді. Можливості розказати школярам, що таке пропаганда, як вона діє, як важливо навчитися їй протиставляти, ми намагалися це проявити і в змісті творів, які ми вивчаємо, які представлені шкільною програмою, так і в біографіях письменників, перекладачів, дослідників літератури, які стали жертвами диктаторських режимів та їх методів. І на сторінках наших підручників ми свідомо акцентуємо увагу учнів на такій інформації. Так, наприклад, ми звертаємо увагу учнів на тому, що, на жаль, актуальність творів Джорджа Орвелла залишається і в наш час. Не випадково у зв'язку з повномасштабною війною, розв'язаною Російською Федерацією проти нашої країни, і в самій країні терористів, і в сусідній Білорусі читати і розповсюджувати твори Орвелла знову стало небезпечно. Працюючи над підручниками, для нас важливо було увиразнити думку американського письменника і просвітителя Фредеріка Дугласа про те, що одного разу, навчившись читати, ти назавжди стаєш вільним. Що читання не випадково завжди було і залишається засобом боротьби проти тоталітаризму, адже воно вчить людину критично сприймати і не погоджуватися, а значить змінювати цей світ на краще. Сподіваємося, що наші підручники знайдуть своїх читачів, що вони допоможуть нам крокувати уперед назустріч нашій мрійній перемозі. Дякуємо за увагу!